Мені дуже прикро, по-перше, чути від президента Зеленського, що нас ніхто не хоче бачити в НАТО, особливо що стосується Сполучених Штатів Америки. Тут не треба було би про це говорити, а треба було би працювати над тим, щоб нас хотіли бачити в НАТО і щоб дипломатичний меседж для керівництва будь-якої країни Альянсу міг бути тільки однозначно щодо членства, погодження членства щодо України. Мені прикро, що наша дипломатія не відпрацювала те, що має бути, а можливо, це і було замовлення, щоб ми не отримали того, що ми маємо отримати. Звичайно, дуже добре, що нам обіцяють і системи ППО, і додаткові кошти, вони критично необхідні. Але оцей меседж щодо корупції, тут є дуже кілька таких, знаєте, цікавих нюансів. Ми ж розуміємо, що корупція є в багатьох інших країнах, і в тому числі країнах НАТО.
Про це саме говорить президент Зеленський, коли йому кажуть про корупцію в Україні. Він каже, що ми в межах норми, у всіх є корупція.
Тут інший нюанс. Справа в тому, що йдеться про сприйняття рівня корупції, коли міряють ті чи інші рейтинги. І Україну якраз сприймають дуже корумпованою державою. Чому її сприймають корумпованою державою? Ну, я думаю, що ні американці, ні європейці не є дурними. Вони всі бачили скандали і про яйця по 17, і про спекуляції на формі, і бачили ситуацію з мільярдами, мільярдами, які були вбухані в неіснуючі контракти. Вони, напевне, всі бачили також і зарплати наших чиновників, і корупційні скандали з оточення президента, особливо, які чомусь ніхто не покараний. Ну, насправді ж про це і йдеться. І Володимир Зеленський, оскільки він має моновладу в українській державі, під ним і Верховна Рада, і уряд, і чиновники, і так далі, він би міг заставити, маючи увесь силовий блок і весь антикорупційний блок, вирішувати ці справи, показати справедливі суди, показати відповідальність, показати прозорі розслідування, показати результат. Ну, але саме він і його оточення саме створює для України оцей жахливий імідж, який треба буде потім викорінювати, і це буде надзвичайно важко, і це буде стояти перешкодою не тільки на нашому північно-атлантичному шляху чи європейському шляху, це буде перешкодою для усіх наших стосунків з нормальними демократичними державами. І тут не претензії мають бути Зеленського до інших країн, що типу ми такі, як всі, що ви там не хочете Україні щось дати. А це мала би бути претензія до самого себе і своєї команди, що вони не змогли побудувати для України інший гарний, не тільки імідж, але іншу гарну реальність, маючи для цього всі ресурси.
Про цю тему пише британське видання The Telegraph Daily, посилаючись на джерела Держдепартаменту США, говорять, що перш ніж почнуться переговори про членство в НАТО, Київ має вжити додаткових заходів щодо боротьби з корупцією. Яких ще додаткових заходів? У нас ціла антикорупційна структура побудована, вона функціонує. Ну, Хай функціонує краще.
Ну, Вона так функціонує, що багато хто каже, що вона не функціонує. І дуже багато моментів, коли корупційні справи оточення Зеленського їх не помічають взагалі, а потім ще й розказують, що там незадекларовані речі, або скомуніждені речі, або ще щось. Потім кажуть, ну вони ж покаялися, значить, все добре, закриваємо справу. Ну так же ж не може бути. Ну так просто не може бути. Ну але давайте навіть згадаємо ті законопроєкти, які лежать в Верховній Раді, коли є можливість здобути кошти на Збройні Сили України, а там лобіюють, наприклад, якщо ми говоримо про тютюнові акцизи, лобіюють інтереси компанії, яка зараз працює на ринку Московської Федерації, платить податки в казну Московської Федерації, з які вбивають наших військовослужбовців. І монобільшість разом з ОПЗЖ Володимира Зеленського, вони це все лобіюють і вони це все проводять. Ну, знову ж не треба думати, що наші закордонні партнери, вони є дурними і того не бачать.